Скоротіть дріб. Синус 4 альфа поділити на 2 синус 2 альфа. Дорівнює. Синус 4 альфа має аргумент 4 альфа, тобто він в два рази більше, ніж аргументу синуса в знаменнику. Є формула подвійного кута для синуса. Синус 2 кута, наприклад, нехай буде фі, дорівнює 2 синус фі косинус фі. Тобто синус 4 альфа ми можемо розписати як синус 2 помножити на 2 альфа. Ось він буде вже аргумент замість фі. І тоді ця формула розпишеться 2 синус 2 альфа помножити на косинус 2 альфа. Це у нас буде в чисельнику 2 синус 2 альфа косинус 2 альфа поділити 2 синус 2 альфа. Як ми бачимо, у нас двійки скорочуються, синус 2 альфа скорочується і залишається косинус 2 альфа. Косинус 2 альфа, відповідь Д.